Чоловік пішов на війну, ми залишилися самі. І, виходить, у нас немає ніякої допомоги. Як буде пояснювати всі, хто відповідає за дренажну систему на сьогоднішній день, моєму чоловіку, дивлячись в очі, що його сім'я, маючи в погрібі все, голодує. В погрібі є картопля, морква, буряк, багато консервації, яблука, але ми цим скористатися не можемо, тому що я не можу вплав іти і доставати собі продукцію. В погрібі вода 93 сантиметри. Ми заготовили їжу на всю зиму дітям, внукам і собі. Зі мною проживає двоє внуків і старенька мама. Як ми можемо цим скористатися?
На Київщині всі чули про такі села, як Демидів, Мощун. Там вода у людей скрізь. На городах, у хатах люди виживають. Але там була біда, там була війна. Чому ж у, слава Богу, мирному Ржищеві така сама ситуація, я особисто не розумію.
У нас тут зона підтоплення ще з тих пір, як зробили ГЕС. Тільки що в нас була одна дренажна система, потім її переробили. І це вже, оце ми страдаємо, ну, 10 років точно. Ну, оце так сильно, останні років 3.
Це у вас погреб такий?
Да, погреб води полно. Втора ступенька, далі стати неможливо, вже буду тонути.
Затоплений участок, ви самі бачите, що робиться у нас. О, води полно, ще один такий дощ і буде вода вже в хаті.
Тут стояла станція для подачі води в кухню. І залило до такої степені, що станцію викинув, можливо, двигатель згорів, не згорів, не знаю, тому що напруги не було і не працювало.
У нас було колективне звернення. Ми зверталися всі інстанції, до насосної станції, до начальника насосної станції міста Ржищева, Шпилєвого Івана Петровича. У міську раду зверталися. Ну, бачите, як бачите, ніяких результатів на даний момент немає.
Будь ласка, подивіться, у нас вода, підтоплені хати, городи затоплені, у нас уже качки розводяться і плавають. І нам би дуже хотілося, щоб нас, чрезвичайник Лобуренко Валерій Борисович, підійшов і подивився на качкоферму.
Споруда не відноситься до міської влади, до нашого. Вона не стоїть у нас на балансі, вона стоїть в області на балансі. У нас нема на них грошей, щоб ми їх виділяли. Зараз ми попросили Обухов, вони на комісії прийняли рішення, щоб ми закупили, це вже рішення прийнято, щоб ми закупили генератор на 100 кВт, щоб можна під'єднати хоча б 3-4 безперебійно відкачувати туди воду.
Однозначно потрібно модернізувати дренажну систему, Однозначно потрібно закуповувати додаткове обладнання, генератори для того, щоб ці, які насоси навіть сьогодні працюють, щоб вони також могли працювати і при відсутності світла.
Тут теж качки плавали, вся вода йде оттуда, все отут затоплено було, сьогодні сошло трошечки. І це вже ми обращалися і не один раз, і не один год це таке случається. Були комісії, приїжджали всі представителі, руками, куди обращаються, розводять, поможемо, і на цьому все закінчується. Як тільки пройдуть дощі, все це у людей проблеми починаються. В погребах, у дворах.
І скільки людей у місті отак страждає?
Ну, оце по всім цим нашим вулицям, де вода, все це люди страдають, то, мабуть, вже 100 хат і набереться. Оце був город, оце все затоплює кожен раз, уже не знаєш. Підвозьте землю, підвезли землю, підняли опять, і там вода пішла, опять усе затоплює. Город ми не можемо тут посадити.
До мене було кілька звернень жителів, які озвучували проблему, що у них затоплені городи, що був майже зіпсований весь врожай. Зі свого боку ми запропонували виділити їм земельні ділянки в іншому місті, де вони зможуть посадити і гарантовано зібрати свій врожай.
У нас так само, як і у всіх людей. Води вже немає, бо насосну станцію ми зняли. Ця вода стоїть, але ж і з криниці водою користуватися вже не можна, бо це рівень наших вигрібних ям, наших септиків, наших туалетів. Ну і скільки? Менше пів метра, і всі продукти життєдіяльності людини зальють наші двори.
Чим ця ситуація загрожує жителям Ржищева?
Ну, по-перше, це немає води. У кого немає водопроводу, немає просто взагалі води, бо цією водою не можна користуватися. А по-друге, розмиває наші фундаменти. У нас будинки тут старі, ну, бачите, вони дуже низенькі. Ця вся вода стоїть практично вже в наших домівках. У мене в домі з'явилася чорна цвіль, ми її дихаємо. Як ми проживемо цю зиму, я не знаю.
Як вам там живеться?
Не солодко. Все затоплено, всі городи, садок, яблуні повисихали, немає ніде нічого. Останеться тільки або катамарани, або лодки. Колодязь, в якому колись була вода 3-3,5 кільця, і ми викачали корбою. Зараз ми можемо вже просто черпати воду чуть ли не чашкою, того що води вже дуже-дуже багато в колодязі. Ми її пити не можемо.
Я боюся за своїх дітей, що ця вода підійде до самої хати. Будинок перетвориться в руїни.
То що робити?
Я влітку підходив, дві ями у нас насосні стоять там. В нашій ямі, яка повинна відкачувати у нас, то там насоса не було. І у нас там от у сусідів все літо було мокро в городі. А зараз там у них озеро. От і у Миколи там озеро.
Та воно, ось ж хата, ось на городи. То там води оцю в городах.
Ви бачите шахти для скважин, від яких ідуть дренажні труби. Вони замулені, їх треба нові міняти. От оці скважини всі треба поміняти труби на пластмасові, тому що ті, що були чугунні, вони позамулювані і вони не дають ефективності відкачки води. Організація, яка відповідальна за це, вже вроді зробили кошторис на це, на заміну всіх труб, насосів. Ну, почалася війна і все заглохло, нічого не роблять.
В тому році було прийнято рішення, і програма була, і гроші там під нею цю програму все на світі. Зробити ще дві додаткові скважини, а старі з 8 зробити 6, і почистити їх, і поставити нові взагалі, нові насоси, якісь там германські, які, і труби, гідражну систему цю почистити ще по новій, і вивести його, щоб воно люди не зазнавали таких шкод.
Рішення ситуації одночасно і просте, і складне. Просте – це те, що прямо зараз влада таким, я впевнений, може знайти засоби і фінансування, щоб допомогти цим людям. Складне – це те, що треба зробити певні процедури і таки мотивувати компанію, яка має утримувати цю дренажну систему, таки її полагодити. Повернутися до того проєкту, який намічений був до війни, і не шукаючи відмовок, таки зробити людям комфортне, нормальне життя.